Дякую. Ну, матч дійсно видався дуже видовищним. Вважаю, що дербі виправдало свою назву. І перший тайм за гольовими моментами дійсно була наша перевага. Не вдалося зробити більш комфортну різницю забитих голів для нас. І за рахунку 2-0 будь-який пропущений м'яч – це була б інтрига. Так воно і сталося. І при тому, що на початку другого тайму мали змогу забити, збільшити перевагу, але будемо відверті, що і була і в суперника нагода, не вразили двічі порожні ворота. Нам в цій ситуації пощастило, але скоротивши рахунок, нам вдалося знов-таки розвинути успіх. Пропустили знов 4 проти 5. Розберемо ці епізоди. Вважаю, що вони стали єдиними в нашому сьогодні виконанні, де ми не впорались, тому що при грі 4 в 4 і швидкості були високими в сьогоднішньому матчі, і моменти створювали. Цей компонент потрібно нам до завтра виправити.
В кінці ми могли побачити суперечливий момент. Яка ваша думка з приводу цього?
Ну, динаміка, звісно, що по камерам буде краще видно, і чи був контакт, чи ні, але, ну, будемо відверті, чи був там п'ятий фол за 8 секунд до кінця, коли йде справжня чоловіча боротьба, а тут звичайний дотик до футболки і це фол. Тому я думаю, що якщо і були помилки, то вони були однакову кількість, що в нашу сторону, що в бік Енергії. Думаю, завтра буде матч не менш напружений, не менш цікавий. Команди відпочинуть, врахують помилки сьогоднішнього матчу і продемонструють змістовну гру, і переможе найсильніший.
Дякую, бажаємо успіху.
Дякую.